Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи шостого грудня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. День Збройних сил України в Коломиї привітали військових у медзакладах міста.
Наші захисники, напевно, є найшанованішою верствою суспільства.
Працівники райадміністрації придбали ударний дрон для Збройних сил України.
Дякую адміністрації за цей маленький гелікоптер. Він нам дуже допоможе.
Благодійний фонд «Карітас» допоміг Святому Миколаю прийти до майже тисячі дітей. Вартість подарунків більше мільйона гривень.
Дуже вдячна.
Спортсменка із Печеніжина стала чемпіонкою України з боксу. Про це та інше детальніше далі. Сьогодні в Україні вшановують наших захисників. День Збройних сил України встановлений постановою Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Саме шостого грудня, у перший рік незалежності України, був прийнятий закон про Збройні сили України. Ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які щохвилини, ризикуючи здоров'ям і життям, виборюють нашу незалежність і захищають нас від споконвічного московицького ворога. Привітали із Днем Збройних сил України і військових, які зараз перебувають на лікуванні та реабілітації у медзакладах міста. Солодощі, фрукти, засоби гігієни передали представники Коломийської районної державної адміністрації та районної ради.
Перш за все хочу привітати всіх наших воїнів з їхнім професійним святом, з Днем Збройних сил України, подякувати їм за їхню мужність, за їхню відвагу, за те, що ми сьогодні тут на Коломийщині можемо працювати, наші діти можуть навчатися, отримувати медичну допомогу, більш-менш жити спокійним життям. Дякуючи їм, ми маємо на сьогоднішній день тут над Коломийщиною мирне небо. І друге, що сьогодні ми хочемо обов'язково провідати тих, хто перебувають на лікуванні в наших закладах, ті хлопці, які були десь поранені, подякувати їм за те, що вони виконали і виконують свій обов'язок. Ну і, звичайно, в день свята Святого Миколая будемо сьогодні працювати помічниками Святого Миколая.
Ми сьогодні прийшли сюди до медичних закладів Коломиї для того, щоб подякувати нашим воїнам за їхній героїзм, за їхню відвагу і за їхню самопожертву. Наші захисники, напевно, є найшанованішою верствою суспільства. шістсот п'ятдесят один день вони стоять на охороні нашої держави, захищають нашу незалежність, суверенітет і наше право вільно жити у вільній державі.
Це увага, в першу чергу увага, подякувати їм щиро з різної сторони. Треба, щоб ми їх підтримували, вони відчувають цю таку душевну, таку теплоту, і вони, бачите, щиро посміхаються, задоволені, що їх не забувають, що держава за них дбає в лиці навіть таких невеличких подарунків.
Тому що люди пережили багато в стресі і Треба з ними спілкуватися, треба з ними говорити, треба їх любити.
Ударний дрон. Коломийщина продовжує підтримувати Збройні сили України. Цього разу працівники Коломийської районної державної адміністрації та її підрозділів придбали й передали еф пі ві-дрон для десятої гірсько-штурмової бригади.
У Коломийському районі триває флешмоб «Ударний дрон для Зе Се У». В рамках цього флешмобу ми стараємося від меценатів, від громад, від підприємців зібрати якомога більше дронів, особливо ударних дронів, це так звані дрони камікадзе, еф пі ві-дрони, для того, щоб передати для наших воїнів на передову. Вирішили ми з колективом, що кращим подарунком на Миколая і до Дня Збройних сил України якраз буде передача такого дрона. Наші працівники з зарплати вирішили зібрати гроші, добровільні пожертви для того, щоб можна було придбати такий дрон.
Ми зібрали засідання профспілкового комітету, і всі працівники одноголосно вирішили підтримати дану акцію. Я дякую кожному працівнику райдержадміністрації та її підрозділам за активну підтримку Збройних сил України. Ми і надалі будемо брати участь в таких акціях, наближати нашу перемогу.
Дякую адміністрації за цей маленький гелікоптер. Він нам дуже допоможе.
Солодкі подарунки для бійців Зе Се У. У Коломиї ювенальні поліцейські разом із дітьми випікали пряники для військових, які зараз перебувають у медзакладах Коломиї.
Співробітники ювенальної превенції поліції Коломийщини спільно з вихованцями дитячих будинків сімейного типу випікали та розфарбовували солодкі пряники. Дітки і правоохоронці готували смаколики у Коломийському ліцеї сфери послуг під пильним наглядом досвідчених кондитерів. Готові імбирні пряники дітки самотужки розмальовували перед новорічними малюнками.
Даний захід спрямований на те, щоб налагодити комунікацію з дітьми, а також у підтримку захисниць та захисників України. Ми з дітками розмалювали пряники, які в подальшому ми доставимо до військових.
Військові захищали, захищають нашу країну. Я хотіла зробити приємне їм, їм настрій підніметься. Мені це дуже сподобалося.
Смаколики діти подарували військовим, які зараз перебувають у медзакладах міста.
Приємно, це сприймається, це дуже багато важить, це дуже особисто сприймається. Я думаю, що всі дуже задоволені.
Майже тисячу дітей отримали подарунки завдяки Коломийському благодійному фонду «Карітас». Напередодні Дня Святого Миколая малеча з Івано-Франківщини та Донеччини писали листи чудотворцю, які потрапили до помічників улюбленця дітей – волонтерів. Вартість усіх пакунків, які працівники «Карітасу» передали дітям, порахувати складно, але це не менше одного мільйона гривень. Зворушливий фінал щорічної акції благодійного фонду «Карітас» «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» бачили наші журналісти.
Десятирічна Аня із Запорізької області через війну із родиною вимушено переїхала на Коломийщину. Напередодні улюбленого свята дітей дівчинка написала листа Миколаю, де попросила спецодяг для спорту та сну.
Костюм для повітряної гімнастики і піжаму.
І ось довгоочікувана мить. Мама веде Аню до Святого Миколая, який вручає дівчинці пакунок.
Дуже вдячна і я дуже весела.
Аня продовжує, є ще одне бажання, яке, певна вона, загадали усі українські діти і дуже просять його виконати.
Про перемогу.
Заради дитячої посмішки і блиску в очах малечі Коломийський благодійний фонд «Карітас» вже понад двадцять років реалізовує акцію «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей». З року в рік вони отримують сотні листів від дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Цьогоріч послання із проханнями написали дев'ятсот шістдесят п'ять дітей. Ці листи передали благодійникам, а ті, у свою чергу, здійснили бажання маленьких мрійників, розповідає Сергій Треф'як, директор благодійного фонду «Карітас Коломия».
Насправді у нас не було жодного року, коли б ми не виконали листи. Тобто навіть якщо у нас залишалися листи, розшукували друзів, знайомих, завжди, щоб ці листи були виконані.
Десятки волонтерів «Карітасу», а точніше, помічників Миколая, день у день працювали кілька місяців. Окрім листів від дітей з Прикарпаття, отримали прохання і від дітей з Донеччини.
сто дітей якраз є з тих регіонів. Є регіон Новогродівки і Авдіївки. І, звичайно, що це і наші діти з наших регіонів, котрі живуть в соціально складних умовах. Це ціла територія нашої єпархії, починаючи від Тлумача, Городенки, закінчуючи Верховиною, тобто Снятин, Косів.
Сергій Треф'як продовжує, дуже пишається людьми, які з року в рік беруть листи від діток та до дрібниць виконують усе те, про що малеча просить.
Мають вже, знаєте, традицію таку, що на Миколая вони повинні взяти листа, цього листа зреалізувати, допомогти максимально цим дітям, поділитися якраз тим добром і теплом. Звичайно, є, знаєте, ті прохання, котрі до нас вражають до серця. Діти просять миру, діти просять перемоги. Найпростіші, звичайно, побажання – це одяг, котрий діти потребують зараз. Деколи дивно нам, що дитина просить одягу, але це, це є в листах, тому що є справді зараз велика наша криза. Є іграшки, різноманітні іграшки, котрі діти бажають. Це, звичайно, найчастіше прохання в листах.
Хатинку для котика та іграшковий комбайн просили діти Галини та Ігоря. Батьки кажуть, і уявити складно, скільки радості буде від того, що мрії здійснюються, а тому дуже вдячні благодійникам та волонтерам «Карітасу» за те, що здійснюють мрії дітей.
Дуже щасливі будуть. Вони цього чекали.
Добре, що є такий центр, який допомагає сім'ям і діткам.
Деколи, коли ми завершуємо якісь акції чи проекти, інколи відчуваємо порожнечу. Але я завжди у цій акції маю відчуття сповненості. Діти, котрі є справді дуже потребуючими, можуть в тій акції отримати трошечки щастя, бути більш радіснішими, задоволені, що хтось це пам'ятає за них. Це дуже важливо, особливо зараз, коли нам здається, що Весь світ нас десь забуває, та? Але подарувати щастя отій маленькій дитині – це відчуття справді великої радості, сповненості, що ти зробив добру справу.
Обіймаю. Із такою назвою вечір авторських читань Анни Бурбан відбудеться в Коломиї. Захід розпочнеться о шістнадцятій годині десятого грудня на сцені мистецького центру «Світовид». Спортсменка із Печеніжина стала чемпіонкою України з боксу та учасницею національної збірної. Ірина Луцак здобула перше місце у ваговій категорії вісімдесят один кілограм на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок на призи Андрія Котельника. Змагання відбулися наприкінці листопада у Львові. За титул чемпіона боролися двісті п'ятдесят вісім кращих боксерів та боксерок національного рівня.
Та вони всі слабаки, ти, ну, ти просто виграєш там.
Такими словами зазвичай тренер Василь Кондрат проводжає Ірину на ринг. Та цьому передують виснажливі тренування і окрема підготовка до кожного поєдинку.
Ми стараємося дивитись, як працюють наші суперники, який стиль, ну, що вони більшість відпрацьовують, і стараємося готуватися іменно під них.
Ірина Луцак займається боксом четвертий рік. До того у житті дівчини була вільна боротьба.
Там вагова категорія сімдесят п'ять кілограмів, допускається на чемпіонати України. Ну, на чемпіонати області вона боролася, ну, стала чемпіонкою області по боротьбі. Перший тренер по боротьбі – це Ільчешин Василь, який, кажуть, їй дав це, початок. Ну, у нас в боксі, кажуть, різні вагові категорії є. Ну, я запропонував, щоб вона почала займатися боксом. І вона згодилась. І так, і це, кажуть, ми познайомились, кажуть, спочатку Конича, потім Отинія, а потім перейшла в школу вчитись, тобто в ліцей обдарованих дітей Івано-Франківськ. Дівчинка інтересна, побачив талановита. Ми надіємося, що наша себе покаже.
Ще з шостого класу школи дівчина зрозуміла, що без спорту ніяк. Дев'ятий клас Ірина провела у Івано-Франківському спортивному ліцеї для обдарованих дітей. Тренувалась двічі на день. Такий інтенсивний режим, талант і мудрий наставник швидко дали свої плоди.
Я стала третьою на міжнародному турнірі в Румунії. Турнір Дракула, здається. Ну і в Німеччині ми зараз були теж літом, то я стала третьою, боксірувала з дівчиною вісімдесят один кілограм.
З чемпіонкою Європи світу минулого року. Ну, в фіналі зустрілася, теж дуже так хороший бій був.
Історія Ірини у великому спорті розпочалась у дві тисячі двадцять другому році. Тоді вона стала кращою боксеркою серед молоді. Тепер їй вісімнадцять, і вона чемпіонка України в категорії «Еліта». Каже, поєдинки були досить важкими, та результат того вартував.
Перемагає і стає чемпіонкою України з боксу серед жінок еліти дві тисячі двадцять третього року на призи Андрія Котельника спортсменка синього кута Ірина Луцак, Івано-Франківська область.
Це я провела два поєдинки. Перший бій був такий середній, другий бій був важчий в фіналі. Дівчина подавала, після бою подавала на протест, вона вважала, що рішення несправедливе. Ну, потім судді таки вирішили, що перемога за мною, але теж було багато всяких нюансів, проблем.
Ставши чемпіонкою України з боксу, Ірина отримала квиток у національну збірну. Дівчина вже підписала контракт з Міністерством молоді та спорту. Це початок професійної кар'єри у спорті. Чемпіонка зізнається, колись могла тільки мріяти про таке.
Мені подобається ця атмосфера, тренування. Багато хто цікавиться, питає про силу ударів, там, чи боляче, чи не боляче. Ну, дівчат немає таких ударів, як чоловіків. У нас немає нокаутів, рідко є якісь там нокдауни, і то вони такі мінімальні. Немає ніяких ні розсічень, ні... Ну, таких сильних ударів, слава Богу, немає, тому, напевно, що займаємося.
Тренує Ірину Луцак заслужений тренер України Василь Кондрат. У боксі він понад сорок років.
Я з ним від початку, він зі мною їздив завжди на збори, змагання, завжди тільки з ним. Напевно, найважливіше це не підтримка, а правильний настрой. Якщо як, як ти налаштований, якщо тебе правильно налаштували, ну, зготували на змагання, то все буде нормально. Якщо ти виходиш на бій з думкою про те, що ти програєш, ну, рахуй, бій програний, навіть якщо ти набагато сильніший, ніж суперник.
Василь Кондрат є викладачем Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Тренування проводить в Отинії та Івано-Франківську. Ділиться, зараз у нього займається близько вісімдесяти дітей з Коломийщини. А рік, що минає, приніс чимало перемог. І мова не тільки про Ірину.
Теж хороший результат. Чемпіонка Європи серед юніорок Мадзюк Марія, це з Отинійського куща, і вона признана кращою спортсменкою Європи. Це теж було приємно, що вона такий здобуток виклала норматив мастера спорту. Дівчинка в шістнадцять років, це теж для Отинії, це теж такий результат. З Копівки дівчинка стала третьою серед школярів. Волоші Діана Стала серед молоді зараз, теж першою стала.
Вихованиця Василя Кондрата Ірина Луцак навчається в Івано-Франківському коледжі Львівського національного університету природокористування за фахом геодезія та землеустрій. Попри це, спорт залишається у пріоритеті. Статус чемпіонки і членство у збірній дають нові виклики і ще більше стимулів тренуватися та відточувати свою професійну майстерність.
В Отинії відбувся волейбольний турнір між учнями навчальних закладів територіальної громади. Участь у спортивному заході взяли одинадцять команд. Змагання присвятили Дню Збройних сил України та Дню Святого Миколая. На відкритті побувала наша знімальна група.
В рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч зі спортом» з метою залучення школярів до систематичних занять фізичними вправами, формування в них лідерських якостей через спорт, психоемоційної підтримки та налагодження соціальних контактів у Отинійському ліцеї відбувся турнір із волейболу серед команд закладів освіти Отинійської селищної ради. Таке спортивне свято проводять уже традиційно, розповідає співорганізатор Володимир Змага.
Теперішній час тяжкий, мається на увазі, що війна скрізь, і щоб воїни, які там нас захищають, нашу державу, щоб вони відчували, що їхня справа, що вони захищають, щоб тут ми мирно жили, могли, і наше молоде покоління, діти, які вони наше майбутнє, щоб вони відчували, знаєте, якусь таку захищеність і щоб і подяку нашим воїнам, що ми можемо в такий непростий час проводити такі змагання.
Участь у змаганнях взяли одинадцять команд із восьми гімназій і ліцеїв громади. Переможців визначали в двох категоріях – серед юнаків і дівчат. З вітальним словом до школярів звернувся, зокрема, й селищний голова Отинії Олег Савчук.
Навіть проводячи оцей волейбольний турнір, саме він є проявом тої поваги, шани, любові і великої вдячності нашим захисникам, які зараз зі зброєю в руках тримають для нас мирне небо, бережуть територіальну цілісність нашої держави і незалежність. Бажаю, щоб цей турнір пройшов без травм. Бажаю, хай виграє сильніший. Слава Україні!
Успіхів учасникам побажав і провідний спеціаліст Івано-Франківського обласного відділення Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти та науки України, заслужений працівник фізичної культури та спорту, заслужений і діючий тренер з греко-римської боротьби Дмитро Кравчук.
Щиро вітаю вас з таким професійним великим святом на вашій землі, адже ви краще прийшли сьогодні продемонструвати свою волю, честь до перемоги. За вами майбутнє. Успіхів вам до перемоги!
Незалежно від результатів змагань, кожен із учасників отримав смаколики від партнерів турніру – волонтерського штабу «Українська команда». Окрім того, команди-переможці, а також Отинійський ліцей отримали особливі подарунки. Професійні волейбольні м'ячі ділиться заступник керівника організації в Коломийському районі Віталій Братівник.
Я як сам в минулому Спортсмен-тренер по спортивній гімнастиці. Допомагаю нашим дітям. Спорт на першому місці. Всюди і у нас тим більше. Як ми всі бачимо, що зараз такий складний час, який треба розвиватися і не сидіти, склавши руки. Бажаю найкращого вам, найсильніша команда, щоб перемогла.
З Отинії Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Спеціально для подій телеканалу ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Вітаємо всіх, хто носить ім'я Микола із Днем Ангела. Вітаємо всіх із Днем Святого Миколая та всіх наших захисників та захисниць із Днем Збройних сил України. Дякуємо вам. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!